Яна Яковенко "Про козаків" розповідає учениця другого класу Макаренко Ілона. В сиву-сиву давнину козаки йшли на війну, бо на рідну Україну сунулись без зупину ляхи, турки та татари, москалі та яничари, щоб палить сади і хати, щоб людей в неволю гнати. Козаки скликають раду, не буде ворогу пощади. Вірні коні рвуться в битву, крешуть іскри з-під копита, за чарівний спів дівочий, за спокійні дні та ночі. Шаблі весело дзвенять, вражі голови летять. І на морі, і в степах наганяли вони страх, бо найкращі вояки запорізькі козаки, і не буде переводу українському народу, доки з глибин сторіч долина козацький клич.